Всім привіт! Мене звати Вікторія Діденко, і зараз я знаходжуся біля одного з корпусів Католицького університету в Ліоні. Саме тут, 14 вересня, всесвітньо відомий струнний квартет Дебюссі дасть концерт, присвячений східноєвропейській музиці. Значну його частину становитимуть твори українських композиторів. Чудово, що така величина, як квартет Дебюссі, просуває українську музику, адже це один з найвідоміших колективів у сфері класичної музики. У 1996 році вони отримали найвищу музичну нагороду у Франції «Les Victoires de la Musique». І після того об'їздили майже весь світ. Мені особливо приємно, що я матиму честь співати разом з ними. Ми виконаємо 3 українські романси, а також один народний твір, який ви точно всі знаєте. Отже, запрошую вас у середу, 14 вересня о 20:00 сюди, в один з кампусів Католицького університету в Ліоні, який знаходиться біля вокзалу Пераш. Вхід вільний, достатньо тільки зареєструватися за посиланням в описі до цього відео. До зустрічі!